Всім привіт! Сьогодні ми з вами проговоримо про трьохфазну мийку вашого автомобіля. Першою фазою мийки є Green Star. Це універсальний очисник, який наноситься на кузов вашого автомобіля за допомогою піноутворювача, а потім десь через 30-40 секунд ми просто змиваємо водою. Другою фазою миття автомобіля є наша високоефективна ароматна піна Active From. Ми її наносимо на кузов нашого автомобіля за допомогою піноутворювача. 30-40 хвилин також вона працює, а потім за допомогою губки ми проходимо по кузову нашого автомобіля. Пройшли відерце, губка, чиста водичка. Прибрали піну, прибрали бруд. Далі ми осушуємо кузов нашого автомобіля. Я працюю з такими рушниками, які прибирають вологу з першого руху. Не треба ніяких натирань. І ще їх плюс в тому, що вони не залишають розводів. І третя фаза – це наш протектор Wax. Це концентруючий віск преміум класу. Він наноситься, він дуже економний у використанні, і він вже наноситься третьою фазою як закріпляюче. Має водовідштовхуючий ефект. Я рекомендую вам спробувати ці продукти, ви залишитесь їми задоволені. Якщо моя інформація була для вас корисною та цікавою, я прошу вас поставити мені вподобайку, написати коментар, а також підписатися. Залишайтесь зі мною, буду ділитись ще корисною інформацією для вас. Гарного дня!